Що відбудеться, якщо жувати гвоздику щодня? Гвоздика – це більше, ніж просто спеція для випічки чи маринадів. Ця маленька пряність має неабиякий потенціал, який давно використовували наші предки. Якщо вживати всього один бутон щодня протягом тижня, ваш організм може отримати цілу низку корисних змін. Уявіть, що ваші судини – це тонкі труби, які з часом можуть засмічуватись. Дослідження показали, що гвоздика здатна підтримувати еластичність судин і знижувати рівень поганого холестерину. Крім того, її ефірні масла допомагають розріджувати кров, як аспірин, але без шкідливого впливу на шлунок. Рецепт напою для серця. Заваріть чашку зеленого чаю, додайте три бутони гвоздики та дрібку кориці. Настоюйте десять хвилин і пийте вранці, це допоможе вашим судинам працювати без зайвого навантаження. Гвоздика має потужні протизапальні властивості. Вона може допомогти зняти дискомфорт у суглобах, зменшити набряки і покращити рухливість. Завдяки природним компонентам її дія нагадує протизапальні препарати, але є більш м'якою для організму. Рецепт мазі. Подрібніть п'ять бутонів гвоздики, змішайте їх з трьома ложками кокосової олії, підігрійте суміш на водяній бані, а потім втирайте у хворі місця. З віком процес травлення може уповільнитись. Гвоздика стимулює роботу травних ферментів і допомагає уникнути неприємного відчуття важкості після їжі. Цей природний спосіб підтримати гармонійну роботу шлунково-кишкового тракту. Рецепт від здуття. Візьміть один бутон гвоздики, ретельно розжуйте його після їжі, запийте теплою водою з лимоном. Це значно полегшить травлення. Наша печінка постійно фільтрує токсини, але вона також потребує підтримки. Гвоздика допомагає виводити шкідливі речовини, сприяючи оздоровленню цього важливого органу. Рецепт детокс-чаю. Заваріть чашку чаю з імбиром, додайте два бутони гвоздики та кілька крапель лимонного соку. Пийте цей напій один раз на день для підтримки печінки. Гвоздика відома своїми антибактеріальними і противірусними властивостями. У сезон застуд вона стане вашим природним захисником від хвороб. Рецепт для імунітету. Подрібніть п'ять бутонів гвоздики і змішайте їх з двохсот грамів меду. Залиште настоюватись на тиждень у темному місці. Додавайте по чайній ложці до чаю, це зміцнить імунну систему. Гвоздика містить природні сполуки, які можуть впливати на гормональний фон. Деякі дослідження припускають, що її вживання може позитивно впливати на рівень естрогену у жінок і допомагати зменшувати неприємні симптоми під час П М С. Також є вказівки на те, що у чоловіків вона може підтримувати рівень тестостерону, хоча дослідження в цьому напрямку ще тривають. Гвоздика – це природний антисептик для ротової порожнини. Вона допомагає боротися з бактеріями, які впливають на карієс і захворювання ясен. Використання гвоздичного масла у домашніх ополіскувачах, розведеного водою, може зменшити Кровоточивість ясен і забезпечити свіжий подих. У деяких культурах гвоздику жують не лише для ароматного подиху, але й для зміцнення зубної емалі. Гвоздика багата антиоксидантами, які можуть допомагати захищати очі від вікових змін. Вживання гвоздики з іншими продуктами, що містять вітамін А, морква, гарбуз, солодка картопля, може підтримати здоров'я сітківки і зменшити ризик розвитку макулярної дегенерації. Як додавати гвоздику до щоденного раціону? Якщо вам не подобається просто жувати гвоздику, можна використовувати її у різних стравах, наприклад, додавати у ранкову кашу разом з корицею, використовувати при приготуванні супів та бульйонів для легкого аромату і користі, додавати у фруктові смузі, достатньо одного бутона, щоб підсилити аромат і отримати корисні властивості. Не варто забувати, що гвоздика, як і будь-яка спеція, має протипоказання. Наприклад, люди з підвищеною чутливістю до ефірних олій можуть відчувати подразнення слизової оболонки шлунка. При гастриті, виразці або чутливості до спецій слід починати з дуже малої дози. Також важливо не перевищувати добову кількість – один-два бутони, щоб уникнути побічних ефектів. Як зберігати гвоздику? Щоб гвоздика не втратила своїх властивостей, тримайте її у скляній банці з щільною закритою кришкою. Бажано зберігати у сухому та темному місці. Гвоздика – це проста і доступна спеція, яка здатна допомогти вашому організму залишатися здоровим і енергійним. Спробуйте вживати по одному бутону на день протягом тижня і поділіться своїми враженнями у коментарях. До зустрічі в наступному відео на каналі Кухня Здоров'я.